Від гусениці до кіноіндустрії. Хто створив найміцніший телефон та був дотичний до місії Аполлон одинадцять на місяці? Вітаємо вас на каналі ЗІП. Сьогодні ми поговоримо про компанію CATERPILLAR. Поразка чи перемога? Що сталося з трактором CHALLENGER? Вміщуйтесь зручно, беріть плед, какао та поїхали. Чи співпрацювали ви з конкурентом? Ні? А Холт з Бестом це зробили, створивши потужну промислову корпорацію. Один допомагав батькові на лісопилці, а другий намагався розбагатіти, добуваючи золото в часи золотої лихоманки. Але обоє були винахідниками та підприємцями. Холт створив паровий двигун, а Бест створив бензиновий. Ну а Він Дизель – дизельний. Колишній конкурент, а з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого партнер Холта, Бест мав прізвисько Генрі Форд гусеничних бульдозерів. Революційна конструкція ходової частини, запропонована Бестом для спільного з Холтом трактора, настільки випередила свій час, що кілька з її функцій залишаються невід'ємною частиною сучасних бульдозерів CATERPILLAR. Прагнення Холта було полегшити працю фермерів, які в той час використовували живу тяглову силу. А поштовхом до створення гусеничного ходу була необхідність каліфорнійських фермерів іноді працювати у важких умовах на перезволожених полях. Трактори на колесах в таких умовах буксували, тонули та не дозволяли виконувати необхідну роботу. У тисяча дев'ятсот четвертому році було презентовано перший трактор на гусеничному ходу – винахід дяді Бена в його майстерні Бенджаміна Холта. Можливо, я подумав, що це саме він став прототипом дяді Бена, ну, з Людини-павука. І саме йому належить культова цитата «З великою силою приходить велика відповідальність» або «Великий трактор». Перший трактор на гусеницях мав назву сімдесят сім. Під час фінальних польових випробувань фотограф, який робив фотозйомку, сказав, що трактор рухається як гусениця. За корпоративною легендою, це так сподобалося розробнику Холту, що той вирішив назвати бренд CATERPILLAR. Це стало початком виникнення назви бренду CATERPILLAR. З англійської дослівно означає гусениця. Гусеничні машини та елементи, розроблені Холтом, досі є в машинах з портфоліо CAT та користуються неабиякою популярністю в світі. За часів Першої світової війни трактори Холта були надіслані в Європу для підтримки оборони та контрнаступу країн Антанти. Згодом європейські інженери вирішили доукомплектувати трактор пушкою. Саме так європейці придумали та сконструювали перший танк.
До речі, ви знали, що слово «танк» у значенні назви виду боємашини виникло саме в цей період? З міркувань безпеки англійські інженери, котрі працювали над докомплектацією трактора пушкою, назвали цей секретний проєкт «танк». Дослівно з англійської «резервуар», «цистерна». З тих часів результат їхньої роботи називається танком. Створення цього всюдиходу, на думку науковців, мало переломне значення для перемоги країн Антанти у Першій світовій війні. Під час Другої світової війни компанія CATERPILLAR поставила союзникам тисячі машин, а також всі запчастини, необхідні для підтримки максимальної продуктивності. Трактори CATERPILLAR передавалися ес ер ес ер за умовами ленд-лізу під час Другої світової війни. Це дало поштовх до створення на заводах ес ер ес ер дуже схожих візуально тракторів. По суті, це були скопійовані американські трактори, які адаптувалися під радянське виробництво. Розробки та напрацювання Беста, зокрема у ходових частинах та шасі тракторів, досі використовуються при виготовленні техніки КАТ. Перші трактори та бульдозери CATERPILLAR були сірого кольору. Зміна кольору з сірого на жовтий була зроблена з міркувань видимості та, відповідно, безпеки. Передусім це стосувалося будівельної техніки, хоча всі машини почали фарбувати у цей колір. Жовтий колір, який потім змінив Highway Yellow, є кольором, спеціально розробленим саме для КАТ і називається Caterpillar Yellow. Генераторні установки CATERPILLAR забезпечували живлення в ході космічної місії Аполлон одинадцять на місяць. Знали? Я ні. Техніка КАТ широко використовується у зонах стихійних лих. Землетрус, виверження вулканів, потопи, розливи, зсуви ґрунту. Там завжди буде КАТ. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році компанією Caterpillar Tractor Company було опубліковано книгу «п'ятдесят років на гусеницях». У ній розповідається про те, як компанія підприємців Беста й Холта об'єдналася, щоб стати компанією Caterpillar Tractor Co. Ця книга розповідає про інновацію, наполегливу працю та рішучість. Компанія має власні розробки в мобільних телефонах та посилених смартфонах. Бренд CatPhone. Це справжні телефони Heavy Duty, надміцні, протиударні, волого- та пилозахисні. Такі телефони користувалися популярністю у всіх, хто знаходився на будівельних майданчиках. Хоча і звичайні люди теж користувалися таким, не переживаючи кожного разу і не хапаючись за серце, коли телефон летить донизу або випадає в унітаз на заправці. КАТ випустила спеціальне взуття на високій підошві та з посиленням металевою пластиною миском заради безпеки, комфорту та тепла робітників, які їх носили. Компанія також випускає під власним брендом одяг та аксесуари, зокрема рюкзаки. Бренд КАТ для усіх речей, на яких він наносився, став синонімом зносостійкості та функціональності.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року бренду Caterpillar належить також всесвітньо відомий виробник двигунів Perkins. Компанія Perkins з початку заснування дев'яносто два роки тому назад спеціалізувалася на виробництві дизельних двигунів для аграрного та промислового комплексу. Наразі Perkins виготовляє і дизельні, і бензинові двигуни для різноманітних галузей промисловості. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Caterpillar розробив легендарний гусеничний трактор Challenger, відомий фермерам по всьому світу. Давайте трохи більше поговоримо про цей потужний технологічний прорив. Перший трактор Challenger шістдесят п'ять пройшов понад шістнадцять тисяч годин тестування, перш ніж вийшов на ринок. Це майже два роки безперервної роботи. Найбільша модель Challenger ем ті дев'ятсот сімдесят п'ять і може важити понад двадцять тонн. Це як три африканські слони. Або як один український козак Василь Вірастюк. В Австралії трактори Challenger використовуються для обробки тисячі гектарів земель на одному полі. Там, де звичайний трактор здається, Challenger продовжує працювати. Знаєте, я помітив, що у нас з ним є дещо спільне. Я теж не здаюся, коли справа стосується теми кохання. А ви пишіть у коментарях. Спишемось, сходимо на каву чи на пиво, поговоримо про трактори, а може й не тільки про трактори. Чекаю. Challenger став рекордсменом. Було розорано тридцять гектарів поля менше ніж за дві години. В Україні трактори Challenger почали з'являтися після здобуття незалежності з середини дев'яностих років разом із впровадженням новітньої сільськогосподарської техніки із Заходу. Згідно з думкою експертів, саме корпорація Caterpillar була першою, яка створила дилерську мережу як ефективний механізм бути ближчим до клієнтів щодо продажів та обслуговування техніки. У дві тисячі другому році Caterpillar продав лінійку Challenger корпорації AGCO. Корпорація AGCO має в своєму портфоліо інші бренди: Fendt, Massey Ferguson, Valtra, White, Precision Planting та інші. Усі ці бренди багато років відомі українським аграріям. Caterpillar таким чином вийшли з агробізнесу, сконцентрувавши увагу на будівельній та іншій техніці. Однією з причин виходу з ринку, за словами генерального директора за сорокатирічним досвідом роботи у компанії, стала відсутність розгалудженої дистриб'юторської мережі для фермерів, які віддають перевагу дилерам поблизу з точки зору швидкості та реагування у разі поломок. Парадокс! Компанія, яка однією з найперших налагодила систему продажів через дилерів, змушена була вийти з агробізнесу через відсутність дилерської мережі. А які інші факти про Caterpillar відомі вам? Пишіть у коментарях, що думаєте про трактори Challenger, та чи б хотіли ви прокататись на такому? Я б дуже хотів. І не забувайте підписатися на канал та ставити вподобайки. Попереду ще багато цікавих відео про дивовижний світ техніки. До зустрічі! Все буде Агро Україна!